Читання Святого Євангелія від Матея. У той час, прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: «За кого люди вважають Сина Людського?» Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або одного з пророків. Каже їм Ісус: «А ви мене за кого вважаєте?» У відповідь Симон Петро промовив: «Ти є Христос, Син Бога Живого». А Ісус відповів йому і сказав: «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня урочистість святих апостолів Петра і Павла – це урочистість, в якій ми вшановуємо двох апостолів, на яких спирається вся віра католицької церкви. Вони є, так би мовити, тими двома свідками, які передали найважливішу істину про те, що Христос є Син Бога Живого. Євангеліє від Матея, яке церква сьогодні читає, саме цей момент і описує. Момент, в якому святий Петро визнає: «Ти є Христос, Син Бога Живого». Але питання, яке ставить Ісус до своїх учнів, за кого вважають мене люди, це питання дуже важливе, тому що те, як відносяться до нього, теж в великій мірі призводить до того, як люди відносяться і до самих себе. Ісус, питаючи, за кого вважають мене люди, питає теж і про гідність кожної людини. Ісус, як Божий Син, як той, хто прийшов від Отця Небесного, хто не цурається нас, хто прийняв наше людське тіло з усіма його слабкостями, обмеженостями, надає нашому тілу, нашій людській природі небувалу гідність, гідність Божої дитини, гідність бути синами самого Бога разом з Ісусом Христом.
І від того, ким є Христос для нас, ми можемо собі відповісти і маємо собі відповісти, ким є для нас ближній. Бо саме на хресті, так як каже святий Іван Павло, сповнюється замисел Божої любові щодо світу. І саме у хресті відкривається таємниця людського покликання, кожного людського покликання, кожного людського життя. Христос є одночасно і відповіддю на таємниче питання, ким є людина, але водночас і запрошує, щоб ми далі цю таємницю людського існування і любові Бога до людини переживали. Це теж невід'ємна частина віри католицької церкви, яка вірить в Сина Божого, який прийняв наше людське тіло, стався одним із нас, щоби спасти нас, який настановив нам апостолів, святого Петра, святого Павла, всіх інших 12, щоб вони йшли у весь світ і проголошували Євангеліє про спасіння.